Подивимося, що в дану хвилину, секунду він про вас <laughs> думає. Що тут у нас вискочило? П'ятірка кубків. Він хоче, щоб ви перестали сумувати. Ніби хоче вам щось запропонувати тут, чи допомогу якусь свою, чи взагалі може бути тут по картам, що ви думаєте про одного мужчину, сумуєте, плачете за одним, а тут приходить інший, чи є вже в вашому житті інший, який хоче вас врятувати від цього, я би так навіть сказала, який може дати вам внутрішній спокій. Ну, тут іде мужчина якийсь, який хоче вам допомогти вирівняти свій стан. Закоханий мужчина. Це цей мужчина, про якого ви думаєте, чи це інший? Ану, покажіть мені по картам. Башня. Ой, скоріш за все, це інший, дівчатки. Скоріш за все, це інший. Ви тут з ума сходите по одному, переживаєте, чекаєте, плачете, ніяк не можете відпустити. А прийде хтось інший. Або уже навіть ця людина біля вас є. Це може бути вірний друг, який хоче вас заспокоїти. Або от такий прийде мужчина, спочатку як друг, а потім може стати більшим, якщо ви пустите його в своє серце.